Якщо вусатий вам прислав таку оригінальну продольну тягу і розбило оцей шарик, хлопці, не треба викидувати тяга, якщо вона нормальна. Ось такі шарніри, які ми виготовляємо з поковочки. Ось сюди отак от раз, вварили і все. І тяга далі працює, і вона зроблена по якості краще, чим робив вусатий. Чому так? Тому що вусатий, як ви бачите, не кале, ми закалюємо і ми робимо ремонтний. По типу, як, наприклад, в ю ем зет. Да, тягу. Чого ю ем зовські тяги дуже такі непогані, деякі, до речі, на ем те зе є. І ставлять, але вона йде суцільно, вон, франківський філіал. Ось бачите, ю ем зетська, вона йде ось так. Запресована. І тобто можна вже міняти. А вусатий їх завальцьовує. Не знаю, як краще, і той метод, і той на ю ем зет. А це на ем те зе є у нас різні такі діаметри. Внутрішній діаметр оцей грає від шістнадцятого. шістнадцятий шаг два, тобто шістнадцятий, вісімнадцятий, двадцятий, двадцять другий, двадцять четвертий, а там уже йде двадцять п'ятий, двадцять шостий в наявності і двадцять восьмий, як оце я вам показую. То кому треба шарніри, хлопці, в наявності є в достатній кількості. Звертайтеся.